Всім привіт! У нас сьогодні вже неділя. Ми збираємося до церкви, тому що сьогодні у доньки починаються католицькі курси. А в цьому році вони дуже важливі, тому що в кінці травня, мені здається, буде перше причастя, тому їх відвідування є дуже важливим. У нас класна погода, вночі був дощ, але зараз вже вийшло сонечко. 17 градусів, тому у мене такий осінній лук. Зараз я вам покажу. Ось такий я взяла сьогодні зелений тренч болотного кольору. Мої новенькі сапожки. Обожнюю їх, дуже довго такі шукала, щоб вони були широкі. З цим таким ремінцем. Дуже мені подобається. Сумочка коричнева. Ну, і ось такі ми сьогодні йдемо до церкви. У мене таке сьогодні з волоссям, це пухнасте.
Mamma, perché ci sono delle bolle che scoppiano nell'acqua?
C'è musica? Che succede? Смачно? Так? Sì, ma non devi guardare sempre là. Te puoi mangiare normale.
Оскільки у нас сьогодні неділя, а в нас є такий звичай чудовий готувати щось смачненьке на недільний обід, тому сьогодні я буду робити домашню пасту, домашні тальятелі. А в мене є такий чудовий агрегат, щоб робити пасту. І мені знадобиться всього борошно та 3 яєчка кімнатної температури. І ще я буду використовувати розпушувач ось такий. І хочу поділитися з вами цим рецептом. Паста буде з грибами моя. В мене вже є заморожені білі гриби, але спочатку мені треба зробити пасту. Готувати я буду на трьох, тому не буду робити багато. Я взяла рецепт з 3 яйцями та 300 грамами борошна. Що мені треба зробити? Зараз я просію муку. Мабуть, я скористаюся ложкою, бо це буде дуже брудно, якщо я буду її засипати весь час. Так набагато. Я взагалі, коли готую, дуже не люблю, <laughs> коли брудно, але коли треба готувати швидко, у мене завжди дуже все акуратно. Ви як готуєте? У вас завалена кухня чи ні? <laughs> Так, ось я розпушую це борошно. Така прикольна ця штука. Але мені тільки шкода, що вона такого кольору. Я б хотіла щось таке зелененьке під свою кухню. Ось такий довгий процес, я вам хочу сказати, щось воно на мене не сипеться. Воно що, зламалося чи що? Зрозуміло, я дуже багато засипала, і воно в мене просто не проходить, не рухається. Так, я перемішала жовтки з тістом, спочатку ложкою, а тепер вручну замішую. Тісто має бути еластичним, потім йому треба дати відпочити десь 30 хвилин, потім я буду його розкатувати і вже потім засовувати в цю штуку і робити тальятеле.
Бачите, вже щось виходить у мене. Щось схоже на <laughs> тісто, яке мені потрібно, але ще трошки треба його пом'яти. Ось я викачала трошки своє тісто, воно стало більш пластичним ось таким. Десь хвилин 10-15 я його зажмякала. Досить таки важко, я вам хочу сказати. Але тепер мені треба розділити його на три частини, більш-менш однакові. І кожну частину загорнути в плівку і дати відпочити 30 хвилин. Десь так. Ось такі кульки собі зроблю, щоб потім було зручно його катати. Тут трошки не вистачає. Ось такі десь кулечки зроблю собі. Ось так. Хай відпочиває. Ще мені треба приготувати друге. Це будуть такі крученики з моцареллою в томатному соусі. Моцареллу я беру ось таку для піци, можна взяти обичну цю кульку, звичайно. Так, і спеції мені потрібні. Зараз я всі ці шматочки розкладу, посолю, поперчу. Вони вже, бачите, такі тонесенькі-тонесенькі, дуже-дуже ніжні. Кожний шматочок покладаю.
Сіль, перчик. Зараз скибочками наріжу моцарелу та просто буду викладати та завертати та закріплювати зубочистками. Так, зубочистки ось просто закладаю, завертаю. Бажано, щоб без дірочок, без нічого, щоб наш сир не витікав. Вони такі малесенькі виходять. Зараз я все це закріплю. Мабуть, якось ось так. Ось такі малесенькі шматочки у мене виходять. Так, зараз я собі вже відкрила іншу пачку, іншу упаковку м'яса, бо, як бачите, вони дуже маленькі виходять. І ці шматочки дуже тоненькі. Теж сіль і перець. Це яловичина, це не свинина, тому дуже швидко вони готуються, їх не треба пересушувати. Такі. Так, томатний соус я буду робити з таким ось томатом. І в мене вже є овочі заморожені, тут морква, цибуля та сельдерей, мені здається, воно називається. Спочатку я трошки обжарю ці овочі на олії, додаю томати, трошки кип'ячу і додаю вже м'ясо. І повторюю, це дуже швидко готується, буквально 10-15 хвилин. Викладаю мої крученики, мій соус.
Дуже ніжно, бо вони дуже-дуже делікатні. І просто накриваю кришечкою та тушкую. Десь хвилин 15, 10-15. Моє тісто відпочило, і ось так його трошки щавлюю, щоб воно мені почало його прокручувати і робити тонесенький. Тоді не треба мені нічого розкачувати. Воно взагалі-то кріпиться до столу, але в мене такий стіл, що воно в мене не кріпиться. <laughs> Тому треба так ось мучитися, вручну тримати. Ось я прокрутила ось такі тонесенькі пласти, бачите, довгі. І тепер я буду використовувати цю насадку, щоб вже нарізати тальятели. Треба мені присипати дощечку мукою, де я буду викладати свої тальятели, бо вони, бачите, які в мене вже вилазять. Та злипаються трошки вони. Смажу трошки тут, бо починає злипатися. Дивіться, яка краса. Головне їх не порвати, бо вся краса в тому, що вони довгі і повинні бути розділені. Ось такі. Зараз ми їх всі посипемо борошном, щоб вони не злипалися. Так, добре їх перемішати. І ось такі кучки буду робити. Тобто це, бачите, на одну порцію макарошки, на одну порцію ці тальятели. Зараз буду робити інший лист. Так, треба його змащувати борошном, іначе, тому що приліпає. Вони прилипаються, якщо їх без борошна нарізати. Подивіться, яка краса виходить. Мені дуже подобається. Цей процес дуже затягує, я вам хочу сказати.
Як швидко зараз все пішло рукою. Боже, яка краса. Дивіться. Все, посипаємо зараз все борошном. Ось готові мої малесенькі крученики, трошки повилазив сир. Дуже смачний соус. Мабуть, зроблю грінки до нього. Так можна буде з'їсти його повноцінно. І зараз буду вже варити свої тальятели та робити до них соус з білих грибів. Для соусу мені потрібна тільки цибулька, вершки та білі гриби. Так, для соусу грибного викладаю вершкове масло. Цибульку. Таку грибну спецію кладу замість солі. Вона вже солона, теж з білими грибами. Трошки білого вина. Десь пів стаканчику. І паралельно я вже поставила кип'ятитися воду на пасту. Так, мій соус вже готовий, я його відставляю і зараз, мабуть, поставлю на великий вогонь. Буду пасту, бо вона дуже довго кип'ятиться.
Зараз ми збираємося з донькою на свято каштанів. Воно проходить в дуже красивому місці. Це таке щорічне свято осені, де пригощають смаженими каштанами та всякими цікавими смачними виробами з каштанового борошна. У нас сьогодні просто чудова погода. Нам дуже пощастило, тому що вчора був сильний дощ, але сьогодні знову повернулася чарівна золота осінь. Хочу вам показати свій лук. Такий досить осінній. Це таке пончо. І зараз я вам покажу весь зріст. Ось такий в мене лук, теплий та зручний на осінь, на природу. Якраз зручно в такому гуляти. Досить тепле, це таке шерстяне пончо, дуже тепле та такі зручні чоботи. І все це розбавила такою елегантною шкіряною сумочкою в стилі Шанель. Зробила собі такі романтичні локони і підемо сьогодні гуляти.
Io ho già toccato.
Muito bem. Видно наше містечко. Andiamo? Пішли. Пішли, пішли.
Non vedo Castelnuovo.
Vedo io. Andiamo. Пішли.
Ci eravamo stati qui al campo estivo. Ma che ti canta? Ma che canta? Ma perché c'è canzone?
Guarda bene.
E io volevo restare lì, anche perché ero
Con mani prendi, non è più caldo.
Non è brucia?
No, caldi ma non è brucia. Ah? Certo.
Dove posso levare?
Такі смачні млинці з каштанової муки, всередині з нутеллою. Дуже смачні. І я взяла собі каштани, глінтвейн. Та ми з донькою трохи вдалилися від столиків, тому що вона хоче бігати. Подивіться, як тут красиво. До речі, ось це дерево, це росте хурма. Бачите, така жовта, вона ще не готова. Ще терпка. Ще треба десь у листопаді, може, вона вже доспіє. Взагалі тут дуже красиво. Дуже-дуже красиво. І, до речі, тут ми проводили хрещення доньки. Це такий вільний зал, просто тут наймають катеринг. Проводять різні свята.